Наші вітання всім прихильникам футзалу. Запрошуємо на чергове протистояння сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий в рамках Асоціації футзалу міста Львова Gold Business League. Футболки в Ігоря Сікача, який виходить на ударну позицію, однак не забиває. Юрій Цибик, Іван Вишиваний, арбітри зустрічі дають чималу кількість голів топовим суперникам. Ну і тепер Володимир Гриник у футболці Крамара. Гриник. Знову Михайло Лапшій, зворотня передача на Гриника у дальній кут, не зумів поцілити. Складна зустріч буде для багатьох хлопців, як на мене. До речі, зараз атака, удар! Немає взяття воріт Гриник. В турнірах, де виключно виступатимуть вихід навіть Довган. Забивати можна було, однак не переграє Вістак. Дуже добре знається хлопці один з одним. Зворотня передача, потрібно було забивати у цьому епізоді. М'яч злетів з ноги у підсумку. Прийняв вистріл на себе. До речі, Микола захищав кольори темпу із Гірського. Ігор Сікач один нуль. Мав забивати ще раніше, як на мене, Ігор Сікач, але лише зараз скористався. Хороша гра від Янісєва. Відбирання м'яча. Гриник на Михайла Лапшія стріляє. Той... Ну, Віталій Шудляк як запасний страж команди. Гриник. Ударна позиція на висоті Медвідь. Цю передачу поки не зрозуміло. Зараз важливо не пропустити. Роман Довган! Стійка, який епізод! Читається гравцями команди незламних. Вихід віч-на-віч, зараз можна забивати. Ударна позиція! Вістак на висоті. Браво! У цьому епізоді однак так загострили, що дозволили Чурку вийти віч-на-віч, то й не забиває. Свисток арбітрам, музикантам можна десь також їх називати, оскільки у цьому оркестрі зараз Гриник бере на себе функції, аби забити другий м'яч. два нуль. Хороший удар від Володимира Гриника. На виконання, не на силу, але... Володимира Гриника, але є все інше. Є футзальний інтелект. Удар від Гриника, поперечка, який епізод марнує Володимир. Швидої передача Чурко на ударній позиції виконує пас Кунти і не забиває. Кудима рятує свою команду захисті від суперників. Козлов. Правою удар! І знову каркас рятує. Іваненко. За рахунок гри корпусом розвернувся Вістак на добиванні. Мусій стелиться хід лівим флангом Кунтий. Василь Коваль. Чурко п'ятою! Не забиває Олег у епізоді. Ставить спину. Розвернув суперника. Пробив у дальній кут. Непогана спроба. На вільного Михайла Лапшія. Сікач. У вільну зону загубила Лапшія. Вихід віч-на-віч забивати можна. Удар! три нуль! У стилі Руда Ван Ністелроя Михайло Лапшій. Переборкує передачу. Під час передачі. Павло сьогодні вже міг забивати замість Довган! Від стійки забиває без шансів для Віштака. три один. Браво! Відповідно.
Обмаль часу. Володимир, передача праворуч, Ворона. На дальній стійці Ігор Сікач, можна загострювати ситуацію. Передача на Сікача напрошується, але Ворона забиває сам. Читав гру у цьому епізоді гол перших двох поєдинків дебютного туру Золоту бізнес-лігу Асоціації футзалу міста Львова. Меблевий парк проти Інтеркарсу вже за кілька хвилин, не пропустіть.